Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал ЗООКУЛ. Ми займаємось вирощуванням прісноводної креветки та австралійського рака. Сьогодні стандартне запитання, яке багато хто з вас на нас задає. Чи можливо повністю знизити або відкинути канібалізм при вирощуванні креветки Макробрахіум Розенберга? Відповідь одна і остаточна: ні, це неможливо. Можливо тільки частково знизити канібалізм за рахунок певних факторів. Ну, не будемо там все розкладати по полицях. Давайте так, щільність посадки впливає, укриття, кормова база, температурний режим, потім якість води і ще деякі моменти. Таким чином, не існує формату, щоб повністю забрати, убрати канібалізм у цієї креветки. Дякую за увагу, підписуємось на канал і до зустрічі.